НАТО закриває двері. Анонімні джерела повідомили, що Україну назавжди виключено зі списку потенційних членів Альянсу. Не спішіть писати образливі твіти плану Столтенбергу. Йому вистачає і російських ботів у реплях. Краще розберемо цей наратив, щоб дізнатись, як він працює на нашого ворога. Колись роспропаганда лякала українців базами НАТО, але коли саме росіяни почали окуповувати території України та будувати там свої військові бази, підтримка вступу нашої держави до Альянсу почала рости. А після повномасштабного вторгнення сягнула рекордних вісімдесяти трьох відсотків. Довелося змінити тактику. Тепер українців хочуть зневірити у можливості вступити до НАТО та переконати, що у майбутньому Україна приречена підкоритися Росії. Правдоподібності цьому наративу додає те, що держави НАТО бояться прямої ескалації з Росією. Представники Альянсу не раз заявляли, що процедура вступу України до їх організації розпочнеться тільки після закінчення війни. Незручні факти російська пропаганда по традиції замовчує. В їх наративах немає місця ні підписанню Україною декларації з державами-членами НАТО про підтримку вступу в Альянс, ні незалежним опитуванням, які показують схвалення більшості громадян цих країн надавати Україні допомогу у війні. Кремль намагається підірвати моральний дух українців та спонукати піти на поступки, відмовитись від окупованих територій та заключити перемир'я для того, щоб Росія змогла накопичити сили для нового удару.